Вітаю усіх на рубриці "Смачний НУБіП". І нещодавно, до речі, мій колега Олег Коржун уже готував пасту карбонару у гуртожитку. Хто не бачив, рекомендую до перегляду. А сьогодні я, Владислав Мошківський, разом зі своїм оператором Романом Залізним будемо робити огляд на їдальню третього корпусу. Рушаємо! Це спуск до нашої їдальні третього корпусу. Заходимо. І перед прийманням їжі треба обов'язково помити руки. Тепер ми можемо дійсно заходити всередину.
Їдальні – невід'ємна частина студентського життя. У цих затишних стінах здобувачі освіти НУБіП можуть на мить відволіктись від навчання, познайомитися з іншими студентами, але найголовніше – смачно поїсти та відновити власні сили. Зазвичай, як тільки закінчується чергова пара, у третьому корпусі утворюються шалені черги студентів. Замовлення їжі та потім вже пошук вільного місця перетворюється на той ще виклик. Але сьогодні, на диво, майже нікого не було. Чи нам пощастило? Хотілося б, звісно, передати по максимуму всю студентську атмосферу, проте водночас ви мало чого могли почути та розгледіти.
Нарешті моє замовлення прийшло. А на все це добро я витратив десь 100 гривень. І мені здається, це досить бюджетно, щоб просто наїстися. Я замовив борщик, гречку з котлеткою з яловичиною та особливо компотик, узвар. Смачного! Дуже смачно.
Смачна домашня їжа за доступними цінами. І, до речі, тут роблять піци.
Я дуже люблю нашу їдальню в третьому корпусі, тому що у нас тут оновили ремонт, тут з'явились місця для великої компанії студентів, і загалом тут класно, просторно, світло. І перейдемо до їжі, тут, між іншим, дуже смачно і при цьому всьому відносно дешево. Я сьогодні взяла супчик делікатесний, він такий схожий на бульйончик, звичайний з курочкою, але сюди додають іще горошок і омлет. Поєднання дивне, але це дуже смачно. Всім раджу побувати в нашій їдальні третьому корпусі.
Так, дякую. Ну, до нових зустрічей.